Продовжуємо тему волонтерства. Від початку повномасштабної війни в нас з'явилося дуже багато волонтерів, зоозахисників, які рятують тварин і домашніх, і диких тварин, і рятували із зоопарків, коней вивозили. І військові наші, до яких прибиваються тварини, вони піклуються, є чимало відео, фото, як тварини шукають прихистку у наших захисників. Але зараз поговоримо про абсолютну протилежність. Ми би назвали це антилюди, антиволонтери. Ті, хто не на фронті, а в тилу зі зброєю розстрілює і нищить тваринний світ. Зокрема, зараз поговоримо про ситуацію, яка склалася в Чернівецькій області. Там, в селі Глибока, просто впритул розстріляли 4 собак. Більше того, в одній із тіл одної загиблої собаки знайшли аж 30 куль. Звичайно, що активісти, волонтери надали цій ситуації розголосу. Любов Мустеца, волонтерка із Чернівців, взяла цю всю історію під свій особистий контроль. Зараз пані Любо до нас включається. Пані Любо, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Так, в першу чергу я вас вітаю. Так, я вас вітаю з святом, Днем волонтера. Це ті люди, які роблять, напевно, інколи більше, ніж держава, кидають всі зусилля, допомагають і в тилу, і допомагають нашим хлопцям, продовжують допомагати на третьому році війни, точніше на 11-му році війни нашим військовим на передову всілякою допомогою. Отже, давайте про цю страшну історію. Є, звичайно, реакція від поліції. Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися і що ви особисто робили, як діяли?
Доброго вечора, дякую. Я хотіла би розповісти про цю історію. Того вечора я не думала і не вірила в те, що про це може ще хтось дізнатися, тому що ми сиділи в нашій групі чернівецькій волонтерів, там орієнтовно 1000 людей. Це був вечір. Протягом дня я того дня, як ніколи, від 7 ранку в свій вихідний я їздила до різноманітних собак, яких підкидали, яких ми лікували, годували по області, по місту. І того вечора, о 8 вечора, я вперше сіла випити чаю, поїсти. Я зайшла в цю групу нашу прочитати, як в кого пройшов день. І мене просто сколихнула ця ситуація, яка сталася. Жінка закинула декілька фото та відео з невеличкою розповіддю про те, що в їхньому селі сталася така ситуація в того ж дня. Розстріляли 4 собак, знайшли їх так само небайдужі люди, які годували, опікувалися цими собаками. Знайшли, викликали поліцію. Найбільше мене сколихнула та ситуація, що поліція приїхала, тіла собак залишились на місці, вони пофотографували, зробили опис і поїхали. В той момент я і зрозуміла, що ця ситуація надалі так і залишиться на тому місці, де вона і залишилась того вечора, тої суботи. Тому я вирішила викласти пост в Інстаграм. Я розуміла, що соціальні мережі – це та сила, яка може надати розголосу, якщо наша поліція по місці в того ж дня не змогла нічого зробити більше, крім того, щоб просто описати і розвернутись, поїхати, не взявши навіть собак на експертизу, ці тіла і розкидані кулі навколо, які я вже побачила в понеділок. Я зробила пости в Інстаграмі, також люди зробили пости у Фейсбуці, щоб зробити розголос в даній ситуації. Пройшла субота вечір, неділя, я дочекалась понеділка, тому що розуміла, що в неділю зараз, крім гарячої лінії, зі мною ніхто не зв'яжеться. Тому в понеділок, коли про цю ситуацію вже знала, скажімо так, наша область, деякі місцеві канали виклали інформацію з моїх постів про те, що сталося. В понеділок вранці я набрала відділок саме Глибоцький поліції. Зі мною вийшов на зв'язок черговий, який повідомив, що він знає про цю ситуацію, але він не може надати ніяких коментарів, передав мені номер слідчого, який взявся за дану справу. Я перетелефонувала до слідчого, і тут я почула те, що взагалі я людина, яка не мала ніколи ніякого відношення з кримінальними справами, з вбивствами. Ми лікуємо, допомагаємо, рятуємо і прилаштовуємо собак, але в моїй голові була одразу послідовність така, що цих собак мали би взяти на експертизу і вилучити ці кулі. Коли я запитала про це в слідчого, яка його послідовність дій на понеділок, що це вже була друга, третя доба після ситуації, яка склалася, він посміявся, сказав, що за свої там 15 років він не чув, аби собак взагалі брали на експертизу. Вперше він таке почув від мене, від людини, яка не має взагалі до цього ніякого відношення. Я й запитала в нього, як він збирається розслідувати дану справу без експертизи. Він сказав, що про яку справу взагалі мова йде. В нього є інформація, зараз він їде на своє робоче місце, але до цього, як він доїде, в нього є інформація, що взагалі є дозвіл на розстріл цих собак, тому про яку справу взагалі я питаю в нього.
І в нього зараз біля кабінету стоїть там людина, яка може надати коментарі. Я так розумію, з лісництва, напевно, це була людина, я не уточнювала. Я попросила, що я хочу так само почути ці коментарі, якщо дійсно є дозвіл, що це за дозвіл. Але ми домовилися за годину вийти на зв'язок, тому що він повідомив, що він не може там допустити мене до цієї розмови, зрозуміло. Я на той час була навіть не заявником цієї ситуації, тому я погодилась через годину вийти на зв'язок. Через годину, звісно, справа вже змінилася. Я розумію, що в відділку поліції вже знали про те, що ситуація набула розголосу, тому цю справу слідчий передав керівнику слідчого відділу Глибоцької поліції, і надалі мене попросили бути на зв'язку саме з керівником слідчого відділу. Вийшла я тої ж години на зв'язок з керівником. Повідомив він мені, що ситуацію він буде надалі вести. У нього я так само запитала на рахунок експертизи, щоб все-таки цих собак довезли, ці тіла цих собак довезли до експертизи. Він уже знав про те, що таке є, як експертиза тіл собак. Він уже на той час вийшов на зв'язок з нашою місцевою організацією, яка робить експертизу цих тіл. От ми з ним домовилися зустрітися на місці події, щоб ще раз оглянути це місце події. На той час тіла собак людина, яка їх знайшла, уже поховала. Але ми знали місце, де, тому ми поїхали на розкопування цих собак і описати все-таки ще раз це місце уже з керівником слідчого відділу. Ми приїхали, мене вразило те, що гільзи розкидані далі були по місцю, тобто їх навіть ніхто не забрав в суботу.
Юра, а ми можемо показати, я ж там є відео, я прошу на розмові показати і проілюструвати тему, про яку ми говоримо. Так. Там другий файл візьми, будь ласка. Другий файл, так, тому що це жорстокі кадри, не можна їх показувати. Власне, це село Глибоке. Я так розумію, що це все сталося. Другий файл, так? Ти другий показуєш? Сталося це між селами, так? Ну і
Так, це сталося між селом Червона Діброва і Глибока, але це ближче до Глибокої, тому що там за буквально 10-15 метрів були будинки людей. Тому це ніби як ближче до Глибокої сталося дана ситуація.
Люба, дивіться, в мене таке до вас запитання. Знаєте, ви кажете, що ну, там правоохоронець, до якого ви звернулися, він сказав, що за 15 років своєї практики він з таким не стикався, ніхто це розслідувати не буде. А мене цікавить, чи от слідчі зараз вже минув час, це сталося 23 листопада звернулися. Коли саме цей був випадок, ви, може, підкажете. Ну, 23 листопада ви звернулися.
А вони знають взагалі про прийнятий закон про жорстоке і відповідальність за жорстоке поводження із тваринами? Ну, чи десь вони це озвучували, що є ще така відповідальність кримінальна?
Ну, дивіться, це озвучувала я, тому що я хотіла в них, я вперше озвучила цю інформацію, я хотіла в них дізнатися на рахунок того, чи від суботи зареєстрували дану справу, за якою статтею зареєстрували дану справу. Тому я в них це уточнила, вони сказали, що так, відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами. Це було в понеділок, коли я вже спілкувалася з керівником ось цього слідчого відділу, тому що зі слідчим, з ким я спілкувалася вперше, там розмова не склалась все-таки, бо він трошечки був необізнаний в даній сфері, в даній ситуації. А керівник відділу вже знав про те, що все-таки є така стаття і що вона несе за собою кримінальну відповідальність. Просто я так розумію, що не було якоїсь такої чіткої послідовності дій, що потрібно робити. Тобто з моєї ініціативи ми все-таки поїхали забрати ці тіла на експертизу, ми все-таки забрали гільзи, які валялися навкруги досі уже від суботи до понеділка, там другий, третій день, забрали їх як докази так само. І ми відвезли вже ось цих собак на експертизу в понеділок ввечері. І наразі ми очікуємо протокол даної експертизи. Спілкувалася зі слідчим, він так само очікує на цей протокол, він готовий, наступного тижня ми його відвеземо в слідчий відділок для того, аби були якісь подальші дії, тому що наразі справа очікує на ось цей протокол експертизи.
Угу. Тобто я розумію, що зараз вже ніхто не говорить про те, що ймовірно був дозвіл на відстріл цих тварин. Вже ніхто.
Ні, про це не говорили. Ні, про це не говорили уже з тої години понеділка, коли повідомили про те, що справу передали керівнику слідчого відділу, тому що до того, перед розмовою, яка склалась в кабінеті в слідчого, який тільки взявся за цю справу, була мова про те, що, можливо, був дозвіл. Але надалі, я так розумію, вони з'ясували протягом години якісь обставини, ситуації і так далі, що все-таки цього дозволу не було.
Так, ви написали, що одна із вбитих собак – це мама новонароджених малят, які навіть ще їсти не можуть самостійно. Двоє собак – це підлітки 6 місяців, одна доросла собака. І зрештою, як, я не знаю, чи це експертиза, чи те, що ви побачили, що в тілі в однієї собак було 30, випущено 30 куль.
Так, стосовно віку собак, це дійсно на відео вони здаються більші, доросліші. Насправді це малесенькі собачки. Кілограми нам вже експертиза сказала, скільки ми її оплачували, і там була вага цих собак. Вага була в двох собак від 5 до 10 кілограм. Тобто це маленькі собаки, які не несли абсолютно ніякої загрози. От, і дві собаки були з вагою 10-20 кілограм, але це так само одна з них, це, ну, не доросла ще собака. І стосовно новонароджених дітей, так, мене це так само в перший вечір, коли я прочитала цю інформацію, ну, так як все-таки група створена для прилаштування, написали про те, що ця собака вбита була годуючою мамою, діти самостійно ще жити не можуть. Дякуючи небайдужим людям, які знайшли ось цих вбитих собак і забрали на вигодовування, самостійно вигодовували, і зараз продовжують ось цих маленьких собак, які залишились, на жаль, без мами.
Угу.
Стосовно того, кулі, це мені на наступний день написали з лабораторії, де проводилася дана експертиза, що в тілі однієї з собак знайшли 30 куль, в іншої 10, і в інших трошечки менша кількість, але, ну, детальніше вже це все буде в протоколі розписано.
А з кулі з якої зброї? Що це за зброя була? Я так розумію, що це мисливська?
Я розумію, що мисливська, але, на жаль, не розбираюся в зброї, тому не можу сказати детальніше, що саме це була за зброя.
Угу.
Й слідчий так само має забрати ось ці кулі в лабораторії, тоді, я думаю, можна буде детальніше вже знати, що саме була за зброя.
Угу. Ну, я прочитала на значить, 25 листопада на сторінці Головного управління Національної поліції Чернівецької області, що 23 листопада цього року звернулася жителька Глибока, повідомила, що невідомі розстріляли собак, і слідчі внесли відомості до єдиного реєстру за ознаками статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України, тобто те, що вимагають завжди зоозахисники. А щодо підозрюваного головного, ви кажете, що на самому початку, як ви звернулися, десь під дверима у відділку чи у слідчого був лісник. Хто це може бути, за словами місцевих, там, очевидців, тих людей, які проживають поблизу села?
Стосовно того, хто був під дверима в ось цього слідчого, то насправді не знаю. Він мені так коротко сказав, що в нього під дверима є людина, яка знає деталі цієї справи, і це понеділок ранок, він тільки їде з нею ознайомлюватися, тому після цієї розмови він мав би там надати якісь коментарі мені, але ж коментарі надались, що дозволу все-таки не було. Стосовно того, хто це міг зробити, то це тільки здогадки, насправді у нас немає ніякої інформації.
Жителі Глибокі говорять про те, що вони чули постріли, вони бачили проїжджі машини, от, але так як це було не в самому селі, а між ними, тому там людей на той час не було. Хто би це міг бути? В нас є догадки, знову ж таки, про те, що в даному районі дозволили відстріл хижих та шкідливих тварин. От, дозвіл цей був, я так розумію, в мисливців чи в лісників, ну, в людей, в яких є дозвіл і на зброю. Тому з логіки речей ми можемо припустити, що є ймовірність, що це були мисливці або лісники, в кого був дозвіл саме на відстріл хижих тварин, тому що субота – це був той день, коли був дозволений відстріл по закону, який вийшов в нашій області. Ось цих хижих тварин в основі зараз полягають лисиці саме.
Я думаю, що з нами погодяться наші глядачі і так само дописувачі під вашим постом, які казали, що люди зброєю роблять в тилу, в умовному тиловій області Чернівецькій, і стріляють у собак. 30 куль випустити беззахисну чотирилапу. Чого вони не на передовій? Це таке абсолютно логічне питання в той час, в який ми живемо. Які у вас думки? От я розумію, що гнів, обурення, розпач, відчай і потім бажання добитися справедливості, щоб винні були покарані. А як ви про це все, ну, цю історію, як ви от рефлексуєте?
Дивіться, я взагалі, враховуючи мою любов до тварин, до собак, і скількох ми вже врятували, скількох знайшли хороші сім'ї дійсно, і враховуючи цю ситуацію, яка склалася, я була обурена і взагалі я не вірила в те, що в нашій області і посеред нас, от там зі мною можуть в магазині стояти люди, які так жорстоко можуть просто вбити собак. Але ще більше мене затронула та ситуація, коли зі мною в неділю вийшли на зв'язок військові, які так само були вражені тим, що сталося у нас. Це військові, які говорять про те, що розповідали свої історії під постами, є коментарі про те, як вони лікують собак, як вони рятують котів, вивозять з таких гарячих точок, передають надалі волонтерам, тому що для них кожне життя важливе. І тоді в моїй голові постала думка, невже там вони рятують, а тут наші люди, які живуть спокійно, можуть убивати. І ви знаєте, мені в той час так хотілося, і зараз хочеться знайти все-таки винних для того, аби довести, що ця справа не може бути отак от просто закритою, зачиненою, тому що якщо це дивує нас, це дивує військових, які нас захищають, то чому інші не покарані? От мене це дуже вражає, я все одно сподіваюся на справедливе рішення і вердикт поліції.
Так, <clears throat> Люба, це не дивує, це шокує насправді, тому що ти думаєш, всі люди живуть серед нас, і коли в нас в країні така страшна війна, і в нас такий безжалісний, жорстокий ворог, і от таке робиться з беззахисними тваринами. Є волонтери, які всіляко допомагають, ризикуючи своїм життям і здоров'ям під обстрілом, вивозять тварин, а тут просто розстрілюють заради чого? Ну, заради розваги, заради того, щоб якось самосверитися в цьому світі. Це незрозуміло. Тому ми чекаємо, звичайно, результатів експертизи і результатів розслідування цього. І Львівська мануфактура охоче буде стежити, спілкуватися з вами, тому що винні за таке жорстоке вбивство мають бути однозначно покарані.
Дякую. Дякую вам, що залишились небайдужі.
Так. Тільки максимальний розголос, тому що ми завжди говоримо, що поряд з нашим ворогом, якого ми так зневажливо називаємо нелюди, антисапіенси і орки, як тоді виглядають ті люди, які скоїли цей злочин. Дякую. Це була волонтерка з Чернівців Любов Мустеца, людина, яка написала від свого імені заяву щодо цього жорстокого вбивства і яка є в цій всій історії постраждалою. Дякую вам за позицію. Ну і ще раз вітаю вас із Днем волонтера. Хай ця вся ситуація не... Хай вас від цього не опускаються руки, і повірте, що ви не одна така, всі, багато, нас кращих і світліших людей набагато більше. Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Дякую, все. Гарного тихого вечора.
Дякую.